Рано ти у небо полетів, в обійми Бога ще зовсім не збирався. Постукала клята війна у дім, ти мужньо встав і ворогу не здався. Сину, брату, батьку, чоловіку, височіють над тобою стрічки, і медаль тобі присвоєно, та вже посмертно, а в телефоні досі пропущені дзвінки. А ще колись ти жив тут поряд з нами, ранкова кава, сміх, життя. Усе залишило для нас велику рану, яка не відійде у забуття. Війна прийшла непрохано і нежданно. Вкраїнські землі знову у крові. В новинах втрати, біль, страждання. Страхи забуті, але не нові. Та відлуння війни не зникає, воно у кожнім з нас палає, як ти стояв, коли земля ридає, знаючи, що слава Україні гордо залунає.